Знаєте, я усвідомила сьогодні питання, яке мене довго турбує. Є, напевно, ще одна категорія, яка дуже потребує психологічної підтримки, про яку зараз не говорять. Кажуть про жінок, кажуть про цивільних, кажуть, що військові, а як вони будуть повертатись. А є дуже цікава категорія – волонтери, особливо військові волонтери. І з ними, ну, я не знаю, можливо, це профдеформація, що я з ними спілкуюся. Я дивлюся на хлопців, які пережили всю окупацію в Ірпіні, волонтерили, і їх вже починає рвати, вже сім'я всі вернулися, їх тримають дружини, е- як тільки можна, щоб вони кудись не уткнулися, щось не зробилися. Вони теж бачать багато крові, вони бачать багато смертей, вони починають їхати. У мене є волонтер, який їздить, щось возить на передову з чотирнадцятого року, але його більше всього, він враження, яке більше всього наплинуло, коли він евакуювався з Ірпіня і побачив, як на очах у нього розстріляли сім'ю з дітьми. І він навіть коли дітям дає якісь солодощі, приносить, він приходить додому і починає плакати, і йому це сниться. Знаєте, я часто проводжу аналогію. Є, знаєте, спортсмени, яким одному треба пойти на Еверест, Кіліманджаро, для нього новий виклик. Є волонтери, яким треба чим можна більше трешовішу точку України заїхати. Вони от соревнуються, хто на Бахмут, хто на Ліман, бо вони от утримували цей адреналін, і вони далі йдуть, йдуть, йдуть. І ну, вони повинні зупинитися, інколи треба тверезо оцінити, чи доцільного чого, чи недоцільно. Тому що багато чого ми робимо зайвого. Ну, от, к прикладу, з Бахмута гуманітарку вже почали звідти вивозити. Всі туди везуть, а частину гуманітарки звідти вивозять, тому що її доцільніше, але й туди їдуть, і треба себе... Їдуть а, інколи себе провірити. І питання, якщо нас зараз вже почали вже не один рік ставити питання реалізації військових, то скоро стане питання реалізації військових волонтерів.
А, скажи, я от його, я його пригла- приглашав з тобою.
Угу.
А що случилось, що він не прийшов?
Що з ним сталося? Ну, до речі, от волонтер, якого я прикладу, на рахунок безпеки військових, да?
Угу.
От один із наших волонтерів, з якими ми працюємо, недавно просто поїхав в поїздку, наїхав на ліпісток, отримав поранення.
Угу.
Тобто, хочу сказати, певна категорія волонтерів, вони ризикують не менше, ніж військові.
Але в них, але в них прав менше.
Ну так, да. І вони, і вони блукають, буває таке, що налітають на ці е, ДРГшки, налітають. Є таке. А, скажи, а от фонд, е, якщо а ти, а може, можеш, можеш ти взятися за, ну, наприклад, за всередині цієї волонтерської спільноти для реабілітації своїх, вони можна збирати гроші?
Угу.
Ну, наприклад, я...
Можна, можна написати програму і під програму збирати гроші на реабілітацію волонтерів.
Тому що, ну, документів немає, нічого немає, він просто тут воює, тому що воює.
І це постійна психологічна напруга дружин. Я знала випадки, коли дружина встановила джі пі ес-датчик на телефон, і якщо знає, що чоловік іде в поїздку, вона сидить, вона, от вона морально з ним в поїздці, і ще, напевно, морально їй складніше, ніж йому. У нас є такі з недавніх прикладів, коли мій знайомий, якого знаю з дитинства, поїхав в Бахмут, він там під обстріли авіації попадав, собаки евакуювали. В этот. А дружина поїхала з подругою у Львів. То вона казала, він з товаришем в Бахмуті відпочив більше, ніж вона у Львові, бо вона постійно сиділа по телефону, дивилася, де він перебуває, і коли він заїжджає в гарячі точки, він вимикає телефон.
Вони ж військові вимикають, да, зв'язок.
Його немає навігації, все, і в неї починається паніка, коли він з'явиться на телефоні.
Я щось подібне, я так доповню, потім не йшов, що якщо посадити в клітку вовка і посадити поруч в клітку вівцю, то через тиждень вівця загнеться. Тому що вона буде себе накручувати, вона боятися буде.
Mm.
Тобто е, без, е, для неї немає загрози, бо він в клітці, вона в клітці. Да? Но вона буде сама себе заганяти в ці от.
А вдруг?
Да, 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 да. Бо це, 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 це так само, це як, як якийсь своєрідний суїцид. Поставила собі е, там навігацію цю, там, чоловіку, все, і сидить, і там все, капець.
Ну да, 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 да.
Це про те, що вона не живе своїм життям, а живе життям іншої людини.
Залежність.
Ну, чоловіка так, але це інша людина.
Да.
Вона своє тіло, свою свідомість покинула і живе там, не подбала про себе. З якихось, з якихось причин.
І краще кому зробила, ні, нікому.
А?
Ну і краще від цього ні їй, ні йому.
Але ви ж працюєте з таким, правильно?
Да.
Бо це...
Це ж треба, щоб вони зверталися.
Але ж це ж я ж хвилюю за свого чоловіка.
Бо вони ж, бо вони ж думають, що це І це нормально.
Це ж нормально.
Да.
Да, це
Це Віка недавно її по телебаченню показувала, вона та розказувала про це. Кислородна маска. Спочатку сам дихнув, а потім комусь давай. Бо як дитині, да. Бо якщо ти віддаш дитині, ти...
Або іншому. І про волонтерів це теж. Це основне правило, якого, якщо вони будуть цього дотримуватись, вигорання в них не буде.
Але бачите, воно вже відбулося.
Маску спочатку собі, а потім іншому.
Я знаю безліч волонтерів, в яких е, на банківських рахунках мінус, не то що ноль, мінус, але все одно треба допомогти якійсь бабушці.
Я пам'ятаю.
А, то що, може передамо?
Угу.
Да, да.